Королівські черевики гризти забороняється.
Кому сказала? Ану кинь, ану не гризи королівські капці.
Знайомтеся, це лорд Чіпінгтон Мармадюк Пухнаста Лапа. Або, якщо коротко, Чіпс. І він зовсім не схожий на інших собак. Він ніколи не горів бажанням погризти якусь спеціальну королівську жувальну іграшку у прекрасному палаці королеви. Йому не сподобалися ані пискляві корони, ані пластикові поні,
Тьху!
ані чудові м'якенькі коргі, щоб з ними кублитися. На жаль, єдине, що Чіпс коли-небудь хотів, це жувати королівські капці. Ох, яка погана поведінка, сказав герцог. Просто жахлива, додала королева. Бідолашний Чіпс. Він справді хотів бути хорошим королівським псом, але черевики були колосальні, спеціально для того, щоб гризти. Їхні апетитні шнурівки нагадували спагетті, а кожен черевик мав особливий неповторний смак. Тож кожного ранку Чіпс таємно пробирався, щоб пошукати собі чергового черевика для жування. Топ-топ-топ-топ-топ. Він був дуже чемним псом, тому з кожної пари він брав лише одного черевика. Він ховав свої трофеї, свої прекрасні черевики під королівським рододендроном, ну, щоб могти пожувати їх, коли захочеться. Він мав багато улюбленого взуття. Наприклад, черевичок королеви, який пахнув, як англійська троянда. Ах. Або ось скляна туфелька принцеси. Така ловка і така хрумка. Аф!
Гумовий чобіт садівника, особливо бруднючий, у багнюці із додатковими черв'ячками. Герцогські ролики, особливо швидкі, за ними так весело ганятися. Якось дуже скоро Чіпс прожував собі стежину через усю королівську колекцію взуття. Королівським слугам довелося стрибати навколо, щоб приховати дірки у своїх шкарпетках. Принцеса була змушена танцювати танго в одній туфельці. А королева взагалі не змогла підібрати два однакових черевика, щоб взутися на королівську садову вечірку. Та що людині робити, коли в неї по одному черевику із кожної пари, ага? Вигукнула вона. Пізніше по обіді на королівській садовій вечірці королева вітала гостей взута в один босоніжок і в один гумовий чобіт. Виникла страшенно незручна ситуація. Тож королева наказала провести негайне розслідування і виявити, куди позникали усі королівські черевики. Зникли. Черевик прислуги, черевик охорони, скляна туфелька принцеси, капець дворецького, туфелька однієї людини, сандалі для коронації. Не треба було багато часу, щоб королівський садівник зробив грандіозне відкриття. Він натрапив на таємну хованку Чіпса. Садівник побіг і розповів усе кухарці. Ой, я готую. Не заходь, будь ласка, у брудному, що... Що це таке? Кухарка побігла розповісти лакею. Той передав дворецькому. Дворецький приніс новини покоївці. Ну, а покоївка переповіла королеві. Ой, що буде? Королева не була у захваті. Її найулюбленіші черевички були всі в дірках, а сандалі для коронації взагалі виявились пошматованими. Дехто вами дуже розчарований, лорде Чіпінгтоне, сказала королева. Вау-вау-вау-вау.
Королева наказала слугам заховати кожного черевика по всьому палацу так, щоб його неможливо було дістати. Вона сказала Чіпсу у майбутньому гризти виключно спеціальні королівські іграшки для жування, а тоді забрала в нього корону і відіслала у ліжко без вечері. Чіпс похнюпився і по-собачому гірко зітхнув. Він спробував жувати м'якесенького коргі, але це було геть не те ж саме. Нарешті Чіпса здолав сон, і йому снилися прекрасні черевики, блискучі черевики, які пахли кремом для взуття, смердючі черевики, які смакували як сир, і черевички королеви, які пахли англійськими трояндами. Усі у палаці поснули. І от поки вночі усі у палаці спали, Чіпс зненацька прокинувся. Його королівське собаче вухо почуло дивний і цікавий звук. Його королівські собачі очі помітили незнайомця із мішком, який навшпиньки пробирався у кімнату королівських дорогоцінностей. Це було дивно. А тоді й сталося таке, його королівський собачий ніс занюшив дещо абсолютно дивовижне. Найбільшу, найсмердючішу і найнеймовірнішу пару черевиків. Він знав, що не повинен, але не міг встояти. Він просто мусив трішечки пожувати ці розпрочудесні черевики. Та він ледь встиг вгристися зубами у першого черевика, коли той дивний чолов'яга із мішком навшпиньки вимівся із королівської кімнати дорогоцінностей.
Ей! Просичав чоловік. Ану, віддай мені мого черевика. Але Чіпсу сподобався його особливий черевик, і він не хотів його віддавати. Тож перш ніж чоловік устиг схопити його, Чіпс дременув геть особливою королівською дременячкою. Незнайомець дременув за ним, але він не помітив особливих жувальних королівських іграшок, які Чіпс розкидав по всьому коридору. Іграшки заспівали.
Ай! Оу! А нехай йому!
Бум, бам, бух, тдщ. Королівські дорогоцінності висипалися з мішка цього грабіжника і покотилися по блискучим мармуровим кахлям. Такий шум і галас розбудив увесь палац.
А нехай йому грець!
Гримнув герцог.
Та він краде наші коштовності. Офіцере, схопіть цього мерзотника. У мене б усе вийшло, я б уже був далеко звідси,
Гарчав грабіжник.
якби не той дурнуватий настирливий пес, що жує мої чоботи.
Ти жував його черевики? Вигукнув герцог. Який же ж ти в нас молодець? Він жував його черевики, загукали усі. Який герой! Та він просто прекрасний, вигукнула королева. Ах, дехто мусить влаштувати королівський парад на честь лорда Чіпінгтона. Ох, це був чудовезний парад, але найкраще, що королева дозволила Чіпсу залишити собі особливого грабіжницького черевика. І Чіпс міг жувати його тоді, коли хотів. Справа в тому, що ці черевики були смердючі, смачнючі, огидні і просто класнючі. Одним словом, вони були ідеальні. Але уві сні Чіпс продовжував марити. Про що? Ну, залишимо Чіпса із своїми мріями.